Ми щомісяця повертаємося на головне будівництво країни з інспекцією. До речі, тепер за ним можна спостерігати і в інтернеті за допомогою веб-камер. А поки ж на Олімпійському завершують монтувати нижній ярус трибун, і робота вже кипить під дахом. Будівельники взялися встановлювати шеститонні плити без крана, як саме знає Markiian Peretiatko.
У серпні на Олімпійському нарешті почали монтувати балки для сидінь під дахом трибун верхнього ярусу. Досі цю роботу не могли зробити, бо звичайним краном таку роботу і не зробиш. Для цього будівельники замовили спеціальну установку, яка працює за принципом ліфта або фунікулера. Тож кран доставляє шеститонну балку до порталу установки. Далі вмикають два електродвигуни з редукторами. Вони намотують трос на барабан і таким чином піднімають вантаж. Цю установку розробили в науково-дослідному інституті спеціально для монтажу цих балок, тож машина розрахована для роботи саме під цим кутом нахилу трибун.
На мотор-редукторах стоят дисковые вот тормоза, которые как бы не дают ей скатиться вниз. То есть еще вот для страховки как бы на роликах есть отбортовка, которая, не дай бог, какой-то перекос, она служит тоже как стопором. И при испытаниях у себя в институте мы ее нагружали на 8,5 тонн. Если складка самая тяжелая, там 6,150.
З першого разу встановити балку вдається не завжди, адже допустима похибка плюс-мінус 4 мм, а зараз балка сіла на 20 мм нижче заданого рівня, тож робочі підкладають металеві прокладки. Тепер можна і цементувати. За день такою установкою встигають завершити один сектор, тож розраховують за 2 місяці обійти фунікулером весь нижній ярус. А ось почати зведення приміщень для гравців та ВІП-гостей і не чіпати при цьому верхнього ярусу не вийшло. Саме тому 10 секторів стадіону зрівняли із землею. Розчистити територію від уламків обіцяють за тиждень. Зараз залізобетон дроблять на щебінь, який, втім, ще послужить будівельникам.
Використовуємо на тимчасові дороги, на під'їзні путі. Тобто готуємося праці в зимових умовах, значить, от і коли буде негода, коли буде грязюка, багнюка.
На вцілілих трибунах верхнього ярусу обмежилися реставрацією оригінальних балок. Зараз там орудують перфораторами, збивають зовнішній шар бетону. Скільки ж чистити рядів за день, таких нормативів цьому чоловікові не ставили.
Норму здесь устанавливать это глупо. Во-первых, бетон разной марки, и бьется он по-разному. Ну, в среднем нормально, 5, 6, 8, 10 ступенек сбивается.
А ось нове покриття верхнього ярусу виберуть із цих зразків. Це пробні варіанти компаній-учасників підготовки до тендеру. Нова ізоляція має вкрити трибуни до перших холодів, коли нижче плюс 5 такі роботи нормативи не дозволяють. Markiian Peretiatko, Дмитро Поденко, К1.